Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кримський міст – важлива артерія, яка допомагає постачати російську армію на півдні України. По ньому Р Ф перекидає на окупований у дві тисячі чотирнадцятому році півострів техніку, боєприпаси та живу силу. Українським військовим вдалося отримати докладну технічну документацію Кримського мосту. Але чи реально його зруйнувати? Що ж, недавній удар по авіабазі не тільки завдав шкоди техніці ворога, а й підняв паніку. Багато росіян, які знаходилися в Криму, поспішили виїхати на материкову частину Р Ф через той самий Кримський міст. У мережі розійшлися відео, на яких видно довгі черги автомобілів і великі затори. При цьому Кримський або Керченський міст, який з'єднує півострів із Краснодарським краєм Росії, це об'єкт не лише цивільної, а й військової інфраструктури, і дискусії про необхідність, терміни та способи його знищення ведуться як у колах військових експертів, так і в публічному просторі. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року питання про знищення мосту через Керченську протоку стало особливо актуальним. У громадському просторі розпочалася дискусія про те, чи можливо це зробити взагалі. Наприклад, дослідник Conflict Intelligence Team Кирило Михайлов в інтерв'ю Радіо ен ве заявив, що для руйнування Кримського мосту українським військовим доведеться задіяти безпілотники, авіацію та диверсійно-розвідувальні групи. Це питання може бути вирішене, і далекобійні ракети повинні відігравати в ньому провідну роль. Але це набагато складніше, ніж натиснути кнопку та знищити міст, на жаль, заявив експерт. Думку про те, що завдання є дуже складним, поділяє також експерт Defense Express Іван Киричевський. В інтерв'ю Апостроф ті ві він заявив, що для ураження такого великого об'єкта необхідно як мінімум десять балістичних ракет Е Т К М С. Можливо, українська армія стрілятиме ракетами «Нептун» чи гарпунами. Що стосується якихось Д Р Г, безпілотників, це такі опції, які будуть враховувати планувальники у Збройних силах України, коли настане час бити по цьому об'єкту, сказав експерт. А ось військовий експерт Сергій Грабський вважає, що для знищення мосту знадобиться бити не лише по самому об'єкту, а й по передмостових укріпленнях. При цьому через високий захист мосту українській армії дефіцитні боєприпаси краще використовувати на інших напрямках, про що заявив експерт в ефірі телепроєкту Freedom. І ось уже у червні Головне управління розвідки Міноборони України заявило, що змогло отримати детальну технічну документацію Кримського мосту. У повідомленні, опублікованому в Telegram, в ГУР М О заявили, що йдеться про технічну документацію будівництва транспортного переходу через Керченську протоку. До неї належать дані про рельєф місцевості, дорожнє покриття, опори моста, протисувні конструкції, заїзди, з'їзди й усю інфраструктуру комплексу. Про те, що Кримський міст охороняє велика група російської П П О, заявляв також секретар Ради національної безпеки й оборони Р Н Б О Олексій Данілов в інтерв'ю Радіо ен ве.
Він сказав, що там відбуваються навчання практично щодня. Кількість П П О, які поставили для охорони цього об'єкта, скажена. Це говорить про те, що вони досить серйозно ставляться до тієї зброї, яку вже мають наші війська, сказав Данілов. При цьому екс-глава Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України Микола Маломуж упевнений, що не лише П П О перешкоджають знищенню Кримського мосту. За його словами, є певна політична негласна домовленість про те, що цей об'єкт чіпати не можна. Як би там не було, за допомогою мосту в Крим Росія постачає важке озброєння, боєприпаси, забезпечує все угруповання військ, яке там зібрало ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Крім того, Кримський міст має символічне значення для російської пропаганди. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році в Р Ф вийшов фільм «Кримський мост. Сделано с любовью», який зняв відомий режисер і пропагандист Кремля Тигран Кеосян. Очевидно, що якщо Зе Ес У зможуть завдати удар по Кримському мосту, це викличе у російському суспільстві справжній шок. А в частині так званої спецоперації, можливо, навіть серйознішу кризу, ніж та, що виникла після потоплення крейсера «Москва». До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.